Впродовж більш ніж 20 років юнаки й дівчата з різних частин України збираються у Миколаєві на молодіжну біблійну конференцію. Що ж спонукає сотні молодих людей на 2 дні полишити інші справи? Можливість зустріти друзів, спілкування з однодумцями чи щось інше?
Мы верим, что сегодня Бог продолжает говорить через свое Слово. Мы хотим вдохновить молодежь исследовать Священное Писание. И мы пригласили молодежь пережить этот опыт совместно здесь, в Николаеве.
Спікери конференції твердили, що у Біблії містяться відповіді на запитання, чи є сенс людського життя, чи зважає Бог на людину, хто стоїть за світовими подіями. Цього року 250 молодим учасникам ці теми розкривали Ярослав Ношин, кандидат філософських наук, Володимир Лукін, доктор богослов'я, та Євген Альохін, керівник молодіжного служіння Адвентистської церкви в Україні.
Писание нам показывает то, что нам небезызвестны планы самого сатаны. Бог продолжает говорить через Писание и преобразовывает нас через Священное Писание.
Через Священное Писание мы видим, каким образом Бог действовал раньше и каким образом Бог может действовать сегодня в моей жизни.
Організатори наголошують, Біблія – це своєрідна інструкція, через яку людина вчиться розуміти характер Бога та його наміри щодо свого життя.
Для меня было очень вдохновляюще, когда люди выходили на молитву, когда люди говорили, что я хочу изменить жизнь, я хочу принять Бога в свою жизнь. Это было хорошим результатом.
Біблія відкриває характер незмінного та абсолютного Творця світу. Щоб застосувати біблійні заповіді до свого життя, потрібні уміння, час, молитва, спостережливість і готовність аналізувати. Все це культивують завсідники молодіжної біблійної конференції. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті надії.